Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! Боже мій, як приємно мені говорити з відчуттям того, що зараз же весна. Кожен раз, коли я виходжу в ефір, кожен раз це інші вібрації, кожен раз це різні відчуття. Зимою вони одні, осінню вони такі, ну знаєте, такі не такі яскраві, як зазвичай. Влітку, звичайно, це розмай барв і емоцій, а весною це надія, це пробудження, це щастя і це неймовірне повітря, яке ми відчуваємо усіми фібрами, повністю шкірою. І так, сьогодні у нас 2 березня 2024 року. Який же сьогодні день у світі, у Києві, в Україні? Сьогодні Міжнародний день компакт-диску. Уявляєте? В далекому 1983 році компанія Philips, Sony і усі самі потужні компанії звуковідтворюючі зібралися разом і створили CD-диск, компакт-диск, 83-й рік. Це у нас, ну, був Радянський Союз, ми ще від того були далекі-далекі, у нас не у всіх телевізор був вдома. Він був діаметром 12-13 сантиметрів, і на ньому були записані різні носії інформації. Для нас, для Радянського Союзу, це було взагалі щось невидане, тому що дуже не у багатьох навіть тоді були магнітофони, бобінні і касетні. А у світі вже був компакт-диск. До того це були грамофони, різні звукозаписуючі пристрої. Зараз, звичайно, світ змінився, компакт-диск – це вже якийсь архаїзм, тому що вся інформація на цифрових носіях, на флешках, а потім далі вона в хмарі зберігається і так далі. Світ дуже-дуже потужно поринув вперед. Але так воно і в житті, нічого не стоїть статичне, все рухається. І це дуже класно, воно так і має бути. А ще сьогодні день психічного здоров'я підлітків. Ви знаєте, час дійсно дуже складний, і молодь, і підлітки, особливо маючи таку рухливий психотип, цей мінливий світ сприймають неоднозначно. Але зараз так багато різних інформаційних платформ, де дійсно можна багато чого почерпнути, принаймні батькам, у кого діти підлітки. І діти так само дуже зараз просунуті. Це не те, що ми, як я кажу, що якби нам тоді ті знання, ми тоді вчили виступлення Леніна на броневике, апрельські тезиси. Нафіга воно нам було потрібно? От я вас запитую. <laughs> Ні нафіга, знаєте, щоб розуміти, що ті мокші з апрельськими тезисами і Леніном, нехай собі знаходяться отам, за своїм поребриком. Життя чудове, неймовірно, кожен день якісь події. Я собі вже планую далі квітень, травень, рекламники, поїздки. Світ рухається вперед, жити далі. А зараз, розповівши про те, який день, в чудовому настрої, я поспішаю до своїх друзів на міжнародну виставку Handmade Expo, в Київський експо, в Міжнародний український експоцентр за адресою Броварський проспект 15, метро Лівобережна. Тому що там так багато цікавого. І дай Боже, щоб в мене вистачило часу, тому що купа своїх справ в першій половині дня, щоб вам розповісти про все це, познайомитись з новими талановитими людьми, нашими українцями, і зробити багато цікавих знімкувань, і так само зробити для себе цікаві родзиночки придбати. Я дуже дякую хлопцю Льоші, так, який знімкує мене зараз. Це мій сусід з мого неймовірного скверу. От покажи нашу красуцю. Знаєте, як я називаю? Оце все, де я роблю вам часто репортажі, це кола сили. І, звичайно, ці сосни, дубини, які я спостерігаю кожного ранку з тим, як сходить сонечко, неймовірні картини з видом на захід, ввечері закати, кожен день це різні картини. І ввечері, коли я тут прогулююся, медитую, дихаю цим ароматом і ходжу по цим колам, і це, знаєте, це така рекреаційна зона. Я бачу, наскільки тут у нас на нашій площадці щасливі усі, і літні люди, і мого віку люди, середнього віку, і діти. Правда, Льоша? Наш сквер неймовірний, тому що він просотаний любов'ю. Все в цьому світі починається і закінчується з любов'ю. До нових зустрічей! З любов'ю, з Києва. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!